Ви теж постійно відкладаєте візит до лікаря? То робота, то сім'я, то не на часі, а тіло вже натякає болем, втомою та безсонням. У FreshMed зібрано 17 напрямків медицини під одним дахом: діагностика, консультації та лікування. Адміністратори організують обстеження, а лікарі одразу допоможуть вирішити проблему. У нас є все, що потрібно: гінекологія, кардіологія та неврологія, масажі і фізіотерапія для відновлення, ендокринологія та дієтологія для балансу, а також сучасні методики. Косметологія і видалення родимок. Без черг, без хаосу. В одному місці точний діагноз, сучасне лікування та зрозумілий план дій. Тут ви відчуваєте спокій і впевненість. Усе, що вам потрібно, вже чекає у Fresh Med.